За професією шахтар, за покликанням справжній воїн. Майже чверть життя Андрій Беркун віддав Криворізькому залізорудному комбінату. Працював гірничим робітником, кріпильником на шахті Покровська. Був високим професіоналом, передавав знання молодим робітникам.
Це людина була з великої букви, з величезним досвідом, фахівець своєї справи, роботи в шахті. Він не один десяток людей обучив, мене в тому числі, зробив з мене кращого. Я за це йому дуже вдячний. Це просто велика втрата для нашого міста, для нашого підземного міста, для родини.
дванадцятого січня цього року Андрій Беркун поповнив лави Зе Ес У. У званні сержанта служив розвідником-санітаром розвідбатальйону.
Остання бесіда, він мені дзвонив, він приїхав в Кривбас, сюди, в Кривий Ріг, додому вони проїздом були. Казав, що на один день. В слідуючий раз, як приїде, то зустрінемося обов'язково.
Але більше зустрітися їм так і не судилося. Життя сорокасемирічного воїна обірвалося двадцять шостого серпня біля села Кліщіївка Бахмутського району на Донеччині. Без чоловіка залишилася дружина, без батька – дві доньки і син. У горі і скорботі рідні, близькі, друзі.
Навчалася з Андрієм Беркуном в одній Зеленській середній школі десять років. дев'ять класів він закінчив. Я його пам'ятаю дуже веселим хлопцем, завжди приходить на допомогу. Я навіть декілька років сиділа з ним за одною партою. У мене тільки позитивні емоції про цього хлопця.
Свій останній спочинок на центральному цвинтарі сьогодні знайшов і командир відділення штурмового взводу механізованого батальйону Артем Зеленський.
Артем дуже гарний товариш був. І був дуже гарний командир, командир першого відділення штурмової роти. Дуже гарно працював. Хлопці вважали, цінили як воїна, воїна сильного. Загинув він. Загинув він, хлопці, перед Бахмутом. Ми були в защиті. Загинув він під час мінометного обстрілу.
За життя криворізький воїн на позивний «Зєля» був фахівцем автосервісу. Мав дружину та семирічну доньку. В перші дні війни, двадцять сьомого лютого, він добровільно пішов боронити вітчизну від російської навали і до останнього чесно виконував свій обов'язок. У День Незалежності України у селі Іванівське його серце перестало битися.
Казав, що там, де він, ну, там, де він воює, там справжнє пекло.
Сказав, що буде захищати Україну до останнього і буде захищати свою родину і всіх своїх рідних. Сьогодні ми втратили друга, без батька залишилась донечка, без чоловіка дружина. Справжній герой України, який загинув, і він, ми всі повинні бути йому вдячні за, за його подвиг, адже якби не він, то ми б тут, певно, і не стояли би. Тому слава герою, слава Україні!
Юлія Вєтряк, Олексій Правицький. Цей день.